Планували реконструювати, вирішили знести. На Татарці забудовник взявся за відновлення тенісних кортів. У результаті спортивну споруду розібрали, а на її місці з'явився величезний котлован. Місцеві мешканці побоюються, що там може вирости новий житловий комплекс. Деталі у наступному сюжеті.
Глиняні ґрунти, підземні плавуни, ще й крутосхил. На вулиці Нагірній триває підготовка до будівництва у небезпечній для таких робіт місцині. Паспорта майбутнього об'єкта на ділянці немає. Громаді не показували і дозвільну документацію. Відомо лише про цільове призначення території – реконструкція тенісних кортів.
Эта земля сдана под обслуживание спортивного комплекса, кортов. В открытом реестре ДАБИ значится декларация строительных работ, а также реконструкция. Реконструкция чего? Спортивных кортов? Если спортивных кортов, то зачем рыть огромнейший котлован?
Люди бояться, що забудовник планує тут спорудити житловий комплекс. За однією інформацією, це будуть дві 24-поверхові свічки, за іншою – будинків буде аж 6. Однак тутешні ґрунти не витримують навіть одну висотку. Таке рішення задокументувало спецуправління протисувних підземних робіт.
Этот участок находится в зоне опасной. Я не буду говорить противооползневая, а это зона, которая подвержена всяким катаклизмам, и в результате которого, как на Краснозвездном проспекте, может дом рухнуть.
Активісти мають висновок про незаконність будівництва і від департаменту містобудування, де йдеться, що ця забудова самочинна. Проектну документацію на розгляд ніхто не надавав. Міська влада розпочала перевірку об'єкта. Відомо, що у 90-х ділянка належала Федерації профспілок. Потім разом з триповерховим будиночком і тенісним кортом її було відчужено у приватну власність. Перший договір оренди землі отримали 13 років тому.
Ми з'ясували, що вони провели будівельні роботи, не маючи у себе по факту містобудівних умов і обмежень. Тобто, в принципі, місто жодних документів на це будівництво не видавало, і, в принципі, вони там зараз працюють незаконно.
Від забудовника мешканці вимагають зупинити знищення київського пагорба.
Мы хотим вернуть спортивный комплекс. Мы хотим здесь видеть корты.
Мешканці готові діяти радикальніше, зокрема і перекривати рух будівельній техніці. Все, аби захистити історичний схил гори Юрковиця. Богдан Перненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».